Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні у нас салат з буряка з чорносливом. Спочатку приготуємо соус. У посудину кладемо сметану, міцну гірчицю. Все це солимо, перчимо, додаємо лимонний сік і ретельно перемішуємо. Приготуємо сам салат. Варений буряк натираємо на терці. Варені яйця також натираємо і додаємо до буряка. Добавляємо натертий твердий сир, а також подрібнений чорнослив і потертий на терці часник. Все добре перемішуємо. Додаємо соус і знову ретельно перемішуємо. Зверху притрушуємо подрібненими горіхами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. А щоб нічого не пропустити, тисніть на дзвіночок. Хай смакує!